Кохана, єдина, ніжна, неповторна, чарівна, улюблена моя дружина. Сьогодні я клянусь тобі, що буду для тебе надійною опорою, вірним другом. Хочу пройти з тобою рука об руку все наше життя. Готовий при сварках завжди миритися першим, іноді готувати сніданок, дарувати тобі часто квіти, особливо в травні, коли цвітуть твої улюблені конвалії. Я тебе дуже кохаю. Я хочу поклястися тобі, що буду любити тебе і наших майбутніх дітей, робити все можливе для нашого щастя і благополуччя.
Я дуже добре пам'ятаю нашу з тобою першу зустріч у тому ресторані, коли ти зайшов і я побачила твої прекрасні карі очі. Мені відразу захотілося в них потонути. Напевно, що відтоді я зрозуміла, що ти саме той чоловік, котрому я з задоволенням буду прокидатися зранку і готувати смачні сніданки. Ще відтоді я захотіла створити з тобою справжню дружню родину. Я точно знаю, що ти саме той чоловік, котрий завжди підтримає, завжди допоможе, завжди підставить своє мужнє плече, завжди прикриє своєю широкою спиною. Я точно знаю, що з тобою мені нічого не страшно. Я клянусь ділити з тобою все своє кохання, турботу, підтримку та вірність. Я клянусь бути не лише гарною дружиною, але й найкращою матір'ю для наших майбутніх дітей. Я клянусь, що поруч зі мною ти будеш найщасливішим чоловіком. Я дуже сильно тебе кохаю.
She ran away, come back home. Just come home.
Коля, Ilona, перед вами обручки, які своєю формою є символом вічного кохання, яке буде існувати між вами. Зараз я прошу вас обмінятися цими обручками в знак взаємної згоди цілком і повністю належати один одному.
If you bled, I bleed the
Відтепер ви сім'я. І я, владою, наданою мені амуром і коханням, оголошую вас чоловіком та дружиною. Цілуйтеся!
Did you run away? Did you run away?
Я вам хочу пожелать, э, чтобы через года ваши чувства сохранились и только приумножились. Запомните эти чувства сегодня и приумножайте их дальше, чтобы вы были поддержкой друг друга на протяжении всей жизни.
Чтобы вы наслаждались. Наслаждались каждым днем, каждым мгновением, каждым закатом, каждым рассветом, каждым поцелуем. И чтобы каждый момент вы запоминали в себе и любили это.
Я бажаю вам тепла, добра, любові. Тримайтесь друг за друга, тримайтесь, підтримка і любов – це найбільш, найважливіше, що в нас є.